Жито. Зерно, що з бур'яну пшениці, стало головним хлібом Європи. Жито порівняно молодша культура у відносно пшениці або ячменю. В Україну жито проникло в перші століття нашої ери. Рід секале жито включає приблизно дев'ять-дванадцять видів залежно від класифікації. Серед них лише один вид секаліси цереаля. А. Основні види жита. Основні види жита. Це сікалі, цикалі. Жито довго залишалось на самопливі, але з вісімнадцятого століття почали відбирати врожайні сорти. Жито у багатьох країнах Європи є частиною національної харчової безпеки. Ця зернова культура є надійним інструментом підтримки дрібного фермерства. Україна експортує значну частину врожаю до країн Європейського Союзу. У світі посіви займають понад чотири мільйони гектарів. Жито досить невибагливе до умов вирощування. Харчова цінність жита відома у всьому світі. Особливістю жита є високий вміст розчинної клітковини – бета-глюканів. десять цікавих фактів про жито. І десяте. У слов'янських обрядах жито символізувало життєву силу і вічність роду. З житнього колосся робили дідуха дідуха. Да. З житнього колосся робили дідуха на Різдво.